Аварія сталася у селі Турковичі Дубенського району. Нібито по одній смузі руху їхав ВАЗ, позаду нього вантажівка. Їх почав обганяти інший ВАЗ. Але під час цього маневру легковик занесло на слизькій дорозі. Він вдарив автомобіль, який їхав перед фурою. Після чого остання також зіштовхнулась з даним легковиком.
Близько десятої години ранку на триста дев'яносто другому кілометрі автодороги Київ-Чоп, що в селі Турковичі Дубенського району, сталася дорожньо-транспортна пригода. А саме відбулося зіткнення двох автомобілів ВАЗ та автомобіля «Вольво» з напівпричепом.
Автомобілі розлетілись у різні боки, один з них опинився у кюветі. ВАЗом двадцять один сто два керував двадцятип'ятирічний Антон, військовослужбовець з міста Івано-Франківськ. Автомобілем «Вольво» з напівпричепом п'ятдесятирічний Султан з Азербайджану, а ВАЗом двадцять один нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесятип'ятирічний Олександр з села Верба Дубенського району. У результаті зіткнення четверо людей постраждали, а саме дві жінки з ВАЗу двадцять один сто два, їм відповідно двадцять шість та тридцять дев'ять років. Перша мешканка Івано-Франківщини, інша з Луганської області. Але найбільше дісталося пасажирці з ВАЗу двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, п'ятдесятитрирічна жителька Дубенського району у реанімації. Водій цього авто також у лікарні.
Наразі проводяться всі слідчі дії, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, ведеться слідство.